І чому саме представники державних органів в першу чергу мають пройти цей квест? Бо вони формують політики, бо вони здатні писати правила, які мають забирати ці бар'єри. І щоб кожен, хто дотичний до того, як робити наше суспільство менш бар'єрним, як робити наше суспільство більш доступним, як забезпечувати кожній людині з інвалідністю більше можливостей для включення, повноцінного включення суспільства, ми хочемо, щоб кожен на собі відчув перепони і зрозумів, що немає проблеми в людини з інвалідністю, є проблема в інфраструктурі, яка її оточує.
3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Це не свято на кшталт Дня Святого Валентина чи Різдва. Не потрібні подарунки та тим більше привітання. Людям з інвалідністю не потрібні співчуття. Їм потрібні повага, гідне ставлення та доступ до всіх сервісів, як і абсолютно кожному з нас.
Безбар'єрність суспільства – це коли кожну людину приймають, поважають, цінують незалежно від віку, статі або певних порушень функціонування, і коли ми думаємо над тим, як прибирати бар'єри і створювати можливості для всіх. Перш за все, працювати, мати доступ до пересування в просторі, спілкуватися, навчатися, тобто жити повноцінним життям.
Ми раді співпрацювати з державними органами, тому що маємо громадська організація «Відчуй» має експертизу, і ми готові допомагати, консультувати державні органи, щоб скоріше подолати ці бар'єри, перешкоди, які мають люди з інвалідністю, і мати всі краще рівне життя.
В Україні налічується 3 мільйони людей з інвалідністю. На жаль, ця цифра зростає швидкими темпами внаслідок війни. Війна завдає поранень не тільки душам, а й фізично.
Well, UNDP works on human development, and part of our initiatives also is very much focused on helping everybody in society.
Програма розвитку ООН активно спрямована на розбудову людського потенціалу, а наші ініціативи націлені на надання допомоги кожному члену суспільства. Є переконання, що повноцінний розвиток країни стає неможливим, якщо участь у цьому процесі не бере абсолютно кожен її громадянин.
There's a belief that no full development can happen in a country if everybody is not included.
Well, it's a very important area to us.
Для нас це дуже важливе питання.
Look, first of all, the reason we're here, for us, why this is important, this is about everyone's right to participate in society independently, enjoy the same rights, regardless of disabilities.
Найголовніша причина, чому ми тут та чому це важливо, це право кожної людини повноцінно брати участь у житті суспільства та мати однакові права, незалежно від того, чи є в людини інвалідність чи ні. Крім того, це також питання прав, які гарантуються міжнародними конвенціями,
And this is not only, this is also a rights issue that is guaranteed by international conventions, including the European Social Charter.
в тому числі і Європейською соціальною хартією. Кожна людина з інвалідністю щодня веде невидиму іншим невтомну боротьбу за своє повноцінне життя, долає бар'єри, як фізичні, так і соціальні. Цей день потрібен нам, щоб нагадати про те, що інклюзивність світу та суспільства, що нас оточує, це не привілей, не щось надприродне чи особливе, це сучасна норма для кожного з нас.